Шановні глядачі мого каналу, сьогодні двадцять п'яте вересня і до нас прийшла вже натуральна осінь. Цієї ночі вже був нуль градус, було нуль градусів. От я знаходжусь на своєму винограднику, так як ці, на, на цю ніч, ну, вже два буде, обіцяють нуль або один градус морозу, і прийдеться мені закривати молоді саджанці винограду. Ось такі маю саджанці, от вже, але ж лоза у їх не дозріла. О, тому я їх буду знімати, ложити на землю, о, і буду укривати хвоєю. Я воно привіз хвої, о, тут уже накрив трошки. О. Так, є, є у мене воно такі кущики. От вони зовсім молоденькі ще. О, теж лоза не дозріла, і теж я їх буду ховати, тому що е, ці, на п'ятниця, субота обіцяють мінусову температуру у нас ночі. Ось так укрив я свої саджанці молоді. О, деякі поховав у свої траншеї, а деякі прямо накрив хвоєю воно всього, і зіллям городнім о, понакривав цих два-три дні, якось вони перебудуть. А там буду піднімати, о, знов підв'язувати, де хай дозріває лоза. О. Так як на, на мене, то саме краще укриття — це тунельне укриття. Он собі положив і без проблем. Я знаю точно, що вони там з ними нічого не случиться. І воно швидко, швидко ложиться, швидко піднімається. Ну, на цьому будемо закінчувати. Усім миру і добра. До побачення.